Ну а далі до геополітичних питань. Китай, Бразилія, Південна Африка та Індонезія схвильовані постійним пом'якшенням Заходом умов щодо використання зброї по території Росії. Про це заявив спецпредставник уряду КНР Лі Хуей. Каже, російсько-українська війна не припиняється через те, що у її продовженні зацікавлені, цитую, ВПК окремих країн. Ну і про рейтинг Путіна, який начебто пішов донизу. Причина – успішні операції Збройних сил України в Курській області. Про це повідомляє вороже видання «Медуза». Там зазначають, з 12 до 18 серпня на 3,5% росіян менше схвалюють дії Путіна, а рівень довіри знизився на 2,6%. Російські видання підкреслюють, це рекордне падіння обох показників від початку повномасштабного вторгнення. От зараз з'ясуємо, що це означає. Юрій Олійник, кандидат політичних наук, керівник дослідницьких програм аналітичного центру Української студії стратегічних досліджень на зв'язку. Пане Юрію, вітаю вас.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава. Ну, дивіться, тут про рейтинг Путіна, з одного боку, «Медуза», звісно ж таки, а з іншого боку, знаєте, є от нещодавно, буквально на тому тижні, по-моєму, Moscow Times публікували ще там одне дослідження, що, значить, типу росіяни, ну не типу, а стали менше довіряти уряду російському, там на декілька відсотків теж було падіння. Але при цьому Путіну довіряли більше. Ну, тобто, боярі погані, але цар добрий. Отут чи варто так, ну і просто, по суті, що це означає, там, що на 3,5% росіян менше схвалюють Путіна. Я не думаю, що це якась там серйозна цифра, чи все ж таки в Кремлі якось на це будуть реагувати?
Ну, я би, по-перше, не варто переоцінювати таке коливання в межах, по суті, похибки. А по-друге, йдеться ж не про соціологію, йдеться про те, що зараз комусь вигідно показати, чи ті ж самі Медузі і Moscow Times, які, попри певну свою позиційність, залишаються, як ми розуміємо, теж пов'язані з частиною еліт кремлівських, якось відрефлексувати на те, що зараз відбувається. До справжньої соціології я дуже сумніваюся, що це має якесь відношення, тому що це ж треба проводити не лише опитування, і не лише в інтернеті. Це треба нормальне опитування і на вулицях, і по телефонах, вибірку робити реальну. Ну, по-перше, наскільки це Медуза та ж сама, яка оголошена іноземним агентом, базується тепер нібито за кордоном, наскільки вона це здатна зробити. І другий фактор, що вже не один рік росіяни відмовляються в основному під пресингом тої самої СВО, цих пропаганди, але багато людей бояться, біля 70-80% просто не відповідають на питання таких опитувань, якщо вони до них навіть доходять. Тому я щодо соціології, щодо Росії, би дуже скептично ставився. Це швидше видавання якихось інтересів окремих груп, які хочуть щось просигналізувати, може навіть Путіну самому. А по факту, з того, яке справді настрої населення, можна побачити реально, коли воно щось починає десь щось робити. Активізуватися, ногами голосу десь кудись бігти, чи навпаки, як в окремих регіонах вже неодноразово за останній рік було виходити проти державної машини. Ну, а соціологія – це таке. Я не вірю в російську в реальну соціологію в Росії, тим більше на загальнодержавному рівні зараз.
Ну, давайте тоді, тут більш цікава тема щодо стурбованості, так, з боку Китаю, Бразилії, Південної Африки. У нас тут майже БРІКС збирається, щоправда, замість Індії стурбована Індонезія. Ось цим пом'якшенням Заходом умов щодо використання зброї по території Росії. А чому вони так схвильовані? Та ж сама Південна Африка, наприклад, має заарештувати Путіна, якщо він туди прибуде, якщо я не помиляюсь. Так, у нього ж є ордер на арешт від Міжнародного кримінального суду.
Ну, ордер то є, в принципі, Південна Африка входить в юрисдикцію, але вони, як він хотів туди, здається, півроку тому поїхати, слізно просили не приїжджати, щоб не було таких ексцесів. Взагалі хочуть це обійти, тому що грають такий нейтралітет, частково Росії там щось допомагають, а частково до миру закликають. Ну і інші, в принципі, держави, це більш значимі, серед яких Індонезія, звичайно, і Китай – це окрема історія. Вони багато вклалися і хочуть бачити себе як посередники мирні, говорять про необхідність завершення війни на будь-яких умовах, досягнення миру в Європі. Вони ніби зовнішні такі посередники. Тому, звичайно, вони вважають це, що Захід починає ще більше допомагати ескалацією так само, як би це було і з російського боку, але про Росію вони більше воліють мовчати. Ну, окрема історія з Китаєм, тому що Китай з одного боку і мир грає, такий позиціонує себе як і активно, до речі, з травня місяця починаючи, як такий дипломатичний посередник навіть між Заходом і Росією, між Україною і Росією, в тому числі.
Але паралельно це накладається на те, що є залежність Росії від Китаю, Китай розглядає як свою сферу впливу Росії, надмірного послаблення Росії він також зараз не хоче. Ну і привід, звичайно, і можливість звинуватити Західну уєнщину, так би мовити, в старих комуністичних гаслах говорячи.
Я, знаєте, не хочу все ускладнювати, я хочу найбільш простими словами зрозуміти. Ну, вбачається так, що так, можуть себе вважати посередниками дипломатичними, але якраз вбачається те, що саме Індія зараз ну, виступає, по суті, таким посередником. От буквально минулої години ми обговорювали розмову з Моді з Байденом, а потім розмову Моді з Путіним після візиту в Україну.
Ну, в принципі, так, Індія змогла і провела такий успішний дипломатичний акт, що вона заміняє, по суті, Китай зараз на те, на що Китай претендував, це в рамках і конкуренції з Китаєм, як лідер країн, представник глобального півдня, яка держава, по суті, найбільш населена у світі зараз, і яка може з великою економікою претендувати на таке посередництво. І, в принципі, Індія, звичайно, реально нейтральна держава. Вона там і в Росії нафту купує, але і з Заходом, і з України, в принципі, підтримує дружні відносини у протистоянні з тим же Китаєм. І досить реально в неї політично все-таки позиція більш нейтральна. І зараз ми, до речі, не чули поки що від Індії якихось різких також антизахідних заяв, бо це саме проти Заходу спрямовано, що там ніхто ж навіть у ці країни не звинувачує, що Україна там своїми ракетами виробництва може чи шахедами десь далеко завдавати удар, а звинувачують, що Захід там нібито більше сприяє ескалації. Тому тут теж Україна як привід, в принципі, ще раз звинуватити Захід.
Пане Юрію, ну тут ще раз наведу, мені так сподобалося це формулювання спецпредставника уряду КНР Лі Хуея, що російсько-українська війна не припиняється через те, що у її продовженні зацікавлені ВПК окремих країн. Ну, по-перше, хай вже називає тоді ВПК, яких країн він має на увазі. А по-друге, ну, тобто, кого він має на увазі? А по-друге, а точно це не Росія не зацікавлена у припиненні цієї війни, і саме її ВПК працює проти України?
Ну, як говорить російська пропаганда, війна б давно закінчилася, якби Захід не допомагав Україні, ну, але, звичайно, програшем України. Тому тут в цьому аспекті, ну, звичайно, Китай так прямо не каже, і вони навіть західні країни окремі, які дуже багато яких підтримують, прямо не називають. Хоча, я думаю, звичайно, передусім натякають на ВПК США.
які мають нові замовлення на заміну тієї техніки, яка в Україні старіша техніка поставляється, а нова для американської армії, наприклад, виробляється вже ж за рахунок військово-промислового комплексу.
Угу. Ну, Європа ж тоді теж виходить зацікавлена, правильно?
Ну, але тут теж.
Якщо вона віддає свою техніку.
Так, звичайно, ну, але це такий натяк, бачите, досить дипломатично. Прямо навіть не сказали, які країни, але все-таки, що це погано, що вони проти ескалації. Ну і з натяком на те, що давайте все-таки більше Росії дати можливість зберегти свої позиції, які вона взяла.
Ну, а зберегти які позиції? Віддати, просто взяти, що вони пропонують, по суті? Віддати ті території, які Росія тимчасово окупувала і проголосувала в своїй конституції за приєднання цих областей. Причому Путін каже, нам вони повністю треба, а не по лінії розмежування. То, відповідно, а яка їх пропозиція ще? В чому вона полягає?
Ну, реально, насправді, навіть Китай ніколи не буде найближчим часом принаймні визнавати. Там то, що Путін вніс в Конституцію, вони далі і Крим визнають територію України. Тобто не йдеться про юридичне повернення території, вони, в принципі, за цим мирним планом хочуть замороження лінії на тій лінії, яка існує, по суті, з якимись там коректурами.
Угу.
Тобто, щоб головне припинити війну, а потім вже робити переговори, там розбиратися щодо цієї ситуації, як склалася. Ну, таке, по суті, бачення. Ну, ближче до, звичайно, і також російських інтересів, Росія хоче передишки. Ну, але тут виступає нібито пріоритет миру над якимось там питанням відновлення справедливості.
Угу. Зрозуміло.
Хоча, я знову ж таки повторю, ніхто не говорить про визнання навіть реально юридичне окупованих територій Росії.
Пане Юрію, дякую, зрозуміло. Змушений вам подякувати. Вже Юрій ОЛІЙНИК, кандидат політичних наук і керівник дослідницьких програм аналітичного центру Українські студії стратегічних досліджень, щойно був на зв'язку.